Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Катерина, і в мене буде огляд нових знахідок в мою колекцію вінтажного кольорового скла. Мені дуже подобаються такі предмети, я збираю, стараюся шукати, купляти, і ось що новенького в мене з'явилося, поповнення яке. На O L X знайшла такий лоток для прикрас з карамельного скла. Він від набору, повинен бути флакон, шкатулка, але шкатулочка в мене вже є, я колись показувала, і ще купила флакон. Лоточок гарненький, ціленький, для намиста, чи біжутерії, чи інших якихось дрібничок можна приспособити. І ось такий гарний флакон купила. Теж цікава форма, такий важкий, по кольору теж якраз добре підходить. Рідна пробочка, теж така чудова річ, дуже він мені сподобався, рада, що я придбала. У різних продавців, правда, купляла, але все одно вдалося підібрати в колір. У мене ще є такий комплект із зеленого скла, він називається трофейний. Я пам'ятаю, дуже теж тішилася, коли вдалося його зібрати, бо теж купляла у різних людей. І ось тепер в мене є і з такого карамельного скла. А ця мила покупочка, це вже в групі Viber. Багато з вас теж там підписані, теж там купляють, продають. А це ось такий милий зайчик, шкатулочка. Ну, я думаю, для масла чи для цукерок вона буде маленька, як маслюночка чи цукерничка, а от для прикрас буде якраз по розміру. Але навіть просто так, як стоїть і прикрашає столик, радує, тож теж можна його використовувати. Гарненький зайчик, зелене скло, теж ціленький, гарно мені його запакували, все добре. Це така покупка для настрою, як то кажуть, не все ж і на барахолці, щось і для себе. Тож такі в мене приємні знахідки в мою колекцію. Хотіла вам показати, бо й сама ходжу, поглядаю, милуюся, посміхаюся сама собі. Ну, теж треба себе трішечки радувати. Всім всього найкращого, до нових зустрічей, скоро побачимось. До побачення!